Щілини замість стіни. Це видно навіть з вулиці. Пані Наталя мешкає на проспекті Шевченка в будинку, який неодноразово потерпав від прильотів. Під час одного з них будівля була частково зруйнована. Власники знищених квартир отримали компенсацію на нове житло. А ось мешканцям постраждалих осель, як не парадоксально звучить, пощастило менше. Їм доводиться зимувати в будинку з дірявими стінами. Кажуть, комунальники дійсно допомогли, зробили новий дах, але на цьому поки й все.
Как мне это все надоело. Вот
Як мені це набридло все? Ось ці уроди всі, до одного, до другого пішла. У мене ж треба щось зробити. У мене ж температура нуль, у мене вода замерзає. Розумієте, вода в мене замерзає. Стелі немає, щілини в мене. Одна стіна відійшла від іншої стіни. О 3-й годині в мене будуть вогні горіти. Сонце заходить, і через ці щілини світло горить. 25 січня було бомбардування перше, потім ще недольоти, прильоти, перельоти. І ось 25 листопада друге бомбардування. І хоч би хтось із комісії прийшов.
Самостійний похід владними кабінетами нічого не дав. Ще після першого прильоту в пані Наталі залишилися вразливі спогади.
Я пошла уже, значит,
Я пішла до ЖКС, щоб мені написали, що в мене з вікном проблема, принесла квитанцію. Це нам не підходить, нам потрібні акти. Тепер розумію, що так, справді потрібен акт, але я цього не знала. Та йдіть ви, я поставила вже за власні кошти. Місто, кажуть вони, місто, а місто що? Листи пише, чекайте, пише, чекайте.
В квартирі іншої мешканки будинку пані Ольги стіни є, але зі швами, які розійшлися, і з наскрізними дірками до сусідів, зі стелею, що відійшла від них. І хоча після першого прильоту рік тому вікна їй компенсували, цього разу надій на допомогу міста майже не залишилось.
Двері, коли я сказала, що треба ж якось мені двері лагодити, на що мені жінка, яка приймала документи, відповіла: а у вас же їх не винесло, ми за двері компенсації не даємо. Труханов не вилазив звідси, коли перший приліт був. Більше я його тут не бачила. Ніхто не приходив взагалі. Я просто з нашою владою поспілкувалася. І я не маю бажання туди ходити. Крім негативу нічого не виносиш, вони все обіцяють.
Мешканці кажуть, що їм повідомили, влада виділила на ремонт будинку 40 мільйонів гривень і пообіцяла відремонтувати його до кінця 2025 року.
А там мне сказали.
Там мені сказали, ну ми всі розуміємо, але це ж місто. Ну добре, добре, ось буде час, надішлемо людей. Вони зроблять. Ось закінчать вони дах крити і прийдуть і зроблять. Коли? Коли ми що, замерзнемо, вимремо чи як? Як?
І поки великі плани з капітального ремонту будинку в процесі, пані Наталя продовжує щодня споглядати за зимовим сонцем крізь щілину в перегородці власної квартири. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.